Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про смішну і водночас не смішну ситуацію з ФСБшною флешкою та Петром Порошенком. В цьому відео ми згадаємо про Козака, про Медведчука, про всю цю чушь, про ДБР і так далі. Навіть згадаємо трошки історії. Отже, ДБР черговий раз готує звинувачення на підставі флешки, ФСБшної флешки, очевидно, яку їм передав Козак. Козак – це людина Медведчука. Козак – це той самий Козак, який за пару днів до повномасштабної війни стверджував Єрмаку, що ніякої війни не буде, що він може заспокоїтись і все буде прекрасно і чудово. Що з того вийшло, ми всі знаємо. Так от, зелені стверджують, що на цій флешці, яку передав Козак, ну, ФСБ, на відео, де нібито Порошенко там збирає, скажімо так, пакує і вивозить якісь гроші. Наскільки мені відомо, відзняти це відео в терміналі московського аеропорту. Що ще раз доказує, що це, скажімо так, робота російських СБшників. Прекрасний монтаж, скажімо так. Зелені вирішили повторити історію 2017 року, тому що в 2017 році пропагандисти російські теж склепали історію про те, як Порошенко літаками вивозить тонни грошей з України. І от тот хоче налегке покинути страну. Ну, це все було дискредитацією, і що сумно, що зараз зелені повністю повторюють це, і мало того, вони виходить, що вони співпрацюють з росіянами, з російськими спецслужбами. Тільки для того, щоб посадити Порошенка. Тільки для того, щоб усунути конкурента, хоча Порошенко сам вже наголошував, я думаю, не один раз точно наголошував, що він більше хоче бути євродепутатом, аніж президентом.
Але Порошенко в них стоїть поперек горла, як я розумію, і дуже їх бісить саме прізвище. І вони прям мріють, вони ж в 19-му році казали, що весна прийде, саджати будемо. Ну, і досі не посадили. Получається, що пацани за базар не відповідають. Ну, якось некрасиво. І в них будь-яка можливість, навіть саме абсурдна, це привід для того, щоб посадити Порошенка. Навіть якщо порівняти ситуацію, виходить, що зелені діють так. Розвідці англійські, американські, будь-які західні розвідці, вони не вірили, що буде масштабний наступ у 2022 році. Вони максимально посилали, максимально казали, що ми знаємо краще, ми там з землі бачимо краще, і посилали. А виходить, що ФСБ вони вірять, а західним розвідкам не вірять. Ну, як на мене, тут щось не так. Подивимося, як буде розвиватися історія, тому що достатньо цікаво це все розвивається. І надіюсь, що демократія переможе, а не диктатура і кретинізм, тому що це вже повний кретинізм. Це я ще не сказав про охоронців, яких працюють колишній заступник охорони Порошенка. Його просто там застава 400 мільйонів гривень. Тобто вони розуміють, що він не заплатить за себе заставу і, напевно, ніхто за нього заставу не заплатить. Непідйомні гроші для нього особисто. І він єдине, що від нього вимагається, це наклеп на Порошенка. Типа, хочеш свободу, наговори. А не наговориш, будеш сидіти. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Це може бути наступна тема для відео, ваш коментар. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео і закріпленому коментарі. Дякую. До нових зустрічей, друзі.
Сам Порошенко Іван Капенкай.